Тубуси від снарядів, гільзи та каски з поля бою. дванадцятирічний Максим Фурман розмальовує речі, які належали російським окупантам. Усі військові експонати виконані у патріотичних кольорах і обов'язково з авторським надписом або з текстом українських пісень. Хлопець показує свою улюблену роботу.
Тут воїн зображений, який захищає свою сім'ю, свою рідну землю, а ззаду написано «Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов». Це з пісні, з пісні про Азовсталь, як вони незламні.
Максим родом з Нового Буга Миколаївської області. Минулого року через обстріли та бомбардування у рідному місті він разом із мамою переїхав на Прикарпаття. Зараз хлопець навчається у Калуському ліцеї імені Дмитра Бахматюка. А після уроків Максим волонтерить. Спершу родина Фурман виготовляла окопні свічки на фронт. Потім, каже Максим, він вирішив виступати у середмісті Калуша на підтримку української армії. Тоді, пригадує, вдалося зібрати три тисячі гривень.
Спочатку я в своєму місті ходив в музичну школу, там я грав на флейті, а потім мене, мені запропонували вже перейти на трубу. Було все дуже активно, дуже активно кидали гроші, але не знімали, але дуже так реагували сильно і вкидували. Навіть не читаючи, що я збираю на З С У.
Нещодавно школяр взявся за розпис трофеїв війни. Ідеї малюнків Максим придумує сам. Каже, у вільний час він у блокноті готує замальовки наступних робіт. Інколи на експонатах хлопець зображує реальні історії з життя. На одному із тубусів він намалював будинок у Дніпрі, в який влучила російська ракета. Цей злочин окупантів, каже Максим, його неабияк вразив.
Влучила ракета російська в приватний сектор, і вся сім'я загибла, а тільки лишилась собака жива. І тут є слова про не забудемо, не пробачимо, що ми ніколи цю війну не забудемо і не пробачимо.
Максим малювати почав із чотирьох років. Кожну роботу, розповідає, намагається зробити якісно. Це потрібно для того, щоб такі експонати захотіли купити, адже від цього залежить, скільки вдасться зібрати грошей для бійців, каже школяр.
Вже вечором, коли все зроблю, тоді вже хочеться спати, але як приходить натхнення, тоді втома сама Сама як злітає з мене, і я починаю робити. Хоча це й маленький вклад, але це вклад. І я вважаю, що важливо завжди допомагати під час такого воєнного стану військовим.
Розписати військові трофеї Максиму запропонували волонтери з громадської організації «Націократи». Усі ці речі вони привезли з міста Інгулець, що на Дніпропетровщині, каже засновник організації Михайло Грисько. У штабі допомагають з початком повномасштабної війни, возять гуманітарну допомогу на фронт та збирають гроші на потреби армії. Сюди волонтерити часто приходять і діти, говорить Михайло.
Це виходить все спонтанно, все залежить від того, які в нас завдання. Інколи ми в соцмережах пишемо потреби. Діти віддзвонюють, що вони би хотіли бути корисними. Це вже більше року війна, і навіть важко зараз так сходу дати відповідь, скільки от уже, напевно, сотень дітей перейшло. Колосальна допомога була, просто масштабна допомога, саме безпосередньо це юнацтва і дітей, які хотіли бути корисними.
За словами Михайла Гриська, частина експонатів зберігатиметься в особистому музеї громадської організації. Решту продадуть на благодійних аукціонах. Вторговані гроші витратять на потреби армії. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.